Давай підемо, те, що ти вже згадував, про те, що ми заслужили. От поплавлений чувак з Фейсбука сказав, що українці погані.
Але таки, вибач, я з приводу Роботиного. Це, звісно, може бути дуже поганий коментар, через який мене заклюють, але завдяки Роботиному, завдяки в лапках, ми забули про правдине.
<laughs> Ой, бляха, я сподіваюсь, ми про Роботина не забудемо. <laughs> Я от на це сподіваюсь, що воно і залишиться цією найбільшою травмою за цю війну. Ладно, чувак, який сказав, що українці погані. Тема, насправді, дуже і дуже цікава. У українців існує комплекс неповноцінності, який стверджує, що ми не такі, що ми гірше за інші народи, за інші нації і взагалі працюємо херово, крадемо, і оця вся от історія. І от тип сказав, ми самі винні у війні, ми за 30 років херово розвивали Україну. М? Торкнуло тебе чи не торкнуло?
Я завжди проти віктимізації жертви, насправді. Ну, не можу так казати, що, типу, те, що ми, умовно кажучи, нічого не робили, це ми цьому винні. Ми, ну, найдалі...
Ну, ми часто кажемо, типа, це через українців, вони не вміють сприймати погані новини, вони там, ну, коротше, реагують не так. Ну, от все. Ми, типа, кажемо, от такі от українці, і їхня риса.
Але так, я виходжу з того, що насамперед, попри те, що влада є дзеркалом, ну, владу заслуговують ті, хто її обирали, у нас насправді протягом 30, оце вже років незалежності, 32 цього року, вже там за скільки, за 3 тижні, ну, просто у нас було настільки скалічене оце, настільки скалічений народ відсутністю державності, відсутністю впливу, традиції державотворення, я б навіть сказав, відсутністю впливу на, ну, реального впливу на події, що, ну, дивись, у нас, мовно кажучи, там вибори до, ну, я зараз не буду, конечно, казати про революцію на граніті, тому що це був, конечно, дуже таким потужна подія, яка показала, що таки є самосприйняття українців. Але якщо ми будемо казати про загальну кількість населення, то, мовно кажучи, там до 2000-х років, до перших акцій типу «Кучму геть», а потім виборів, у нас вибори проходили, ну, принаймні, як я їх запам'ятав, як я потім вивчав, умовно кажучи, історичні довідки, проходили, ну, типу, як у плюс-мінус, як у Радянському Союзі. Типу, прийти, відмітитися, там щось за когось проголосувати, і, в принципі, все. Не розбираючись особливо, за кого ти голосуєш, які там є політичні програми. Чи якщо виграв твій кандидат, чи він свою політичну програму виконує, і так далі, тому подібне. Тобто, ну, не, у цього інституту репутації у нас, скоріше, навіть не було. Відповідно, інституту відповідальності тих, кого обрали, за ті самі дії. Я взагалі чому про це кажу? Наприклад, буквально вчора чи позавчора вийшов матеріал на ґрунті, здається, про те, як 575 ракет Х-55, які були передані свого часу до Росії разом зі стратегічними бомбардувальниками за списання боргів на суму 275 мільйонів доларів за газ, як вони взагалі були передані в Україну у контексті того, за якою процедурою. І що процедура там була не так, щоб дуже така правильна і законна, і все таке, але знову ж таки, тоді дуже сильно ніхто про це не задумувався. Зрозуміло, що то був такий час, коли тільки-тільки там був підписаний там за 2 роки до того договір про це взаємне визнання кордонів і там технічну співпрацю, щось там таке, чи міжнародну співпрацю між Україною і Росією. Там теж було прописано, що типу визнаємо нейтралітет, суверенітет, там незалежність, державні кордони і так далі. Але, знову ж таки, це питання гостре. Питання гостре було свого часу, і воно <laughs> зараз є максимально гострим. В контексті передачі ядерної зброї можна було зберегти, не можна було зберегти, треба було чи не треба і так далі. Тому, з одного боку, так, обрали тих, кого обрали, але я не можу винити за це українців усіх, от прям так, щоб, типу, все, ви всі, тепер ви винні у всій херні, яку натворила влада, яка все час вставала. Тому що, ну, треба виходити, ну, треба розуміти анамнез, чи як це правильно називається. Але, знову ж таки, я можу погодитися з тим, що, можливо, не було дуже великого бажання якраз розвиватися у цьому контексті. Ну, тобто у нас, ну, видно, що у нас якісь, як би це сказати, ознаки позбавлення оцього інфантилізму, можна навіть так сказати, відбувалося якраз в такі часи найбільших потрясінь. І, можливо, якби, наприклад, ми прийшли до незалежності саме через потрясіння, через що ми її реально вибороли, а не, ну, мовно кажучи, не відбувся вдало ГКЧП у Москві, і ой, ви знаєте, тепер є можливість розбігтися, тому що рік тому ми прийняли декларацію про суверенітету, чому б нам не зробити незалежність? Можливо, саме через те, що не так довго і не так активно ми якось набували самосвідомості і не те, щоб сильно за все це боролися, ми прийшли до ситуації, коли просто через якусь байдужість або через небажання влізати, або через оце класичне «моя хата з краю», ми дійшли до ситуації, коли через купу рішень влад протягом попередніх 30 років ми опинилися в тій ситуації, коли росіянам, скажімо так, вони зрозуміли, що Якщо не зараз, то ніколи. І от, відповідно, вони напали. Тобто, не, скажімо так, ми не винні в тому, що на нас напала Росія, тому що Росія лише винна в тому, що вона на когось напала. Але ми певним чином можемо бути винні в тому, що ми залишили країну ослабленою і не сильно реагували на різні дії, які призвели до її ослаблення, які, в свою чергу, стали одним з факторів, через які росіяни вирішили, що а чому б не спробувати. А мужик, який каже, що типу, ми всі винні, ну блін, мені здається, він просто вирішив хайпанути на темі і все. Його, наскільки я знаю, закидали піструнами і правильно зробили.
Ну, я всю.
Борошно, ти в телеграмі чи ні?
Ну, я не знаю, що додати.
Ні, да.
Це було надто красиво. За великим рахунком.
<laughs>
Переходимо далі.
Дякую. Я думав, що я якусь херню несу в якийсь момент, а ти кажеш, що це було красиво.
Переходимо далі.
Ну, навіть херню треба вміти нести красиво, насправді.